Так, всім добрий день. Віддаємо наш е, Кодіак, який був на продажі вісімнадцятого року, можна сказати, на фулі. Не знаю, яких комплектацій, що тут може не бути. Е, Зверху прикріплю відео, там силочку, подивіться собі, як вам цікаво. Новий власник автомобіля і людина, яка йому допомагала підібрати, пару слів. Власник задоволений?
Так, ну то дуже, дуже чудовому стані машинка. Я просто за фул.
Комплектація як?
<laughs>
Шукав для клієнта, було замовлення вибрати Кодіака. Передивився декілька варіантів. У мене такий принцип, що автомобіль має бути ідеальний по косметичному стані, обов'язково не фарбований, обов'язково в стані як новий, тому що людина платить велику суму коштів, він хоче отримати все-таки новий автомобіль, не дивлячись на те, що йому вже декілька років. Передивився в Луцьку декілька варіантів, попався перший класний, зробили детальний огляд, зробили комп'ютерну діагностику, перевірили в офіційному С Т О, знизу автомобіль подивився, знизу все також як нове, прокаталися, поспілкувалися з замовником, обговорили ціну, продано.
Дякую.